Як налагодити стосунки з мамою? Ну, тут я би розділив це питання на дві теми. В цьому відео я розповім, як налагоджувати стосунки з мамою, а в наступному відео я буду розповідати про те, чи можна їх налагодити і за яких умов. От, ну, там є ще певні умови, це в наступному відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб ви були в курсі. Хорошо? Так, перш ніж ми почнемо розбирати питання, як налагоджувати стосунки, я би хотів сказати про те, що мам в загальному можна розділити на три категорії. Ну, перша категорія – це коли з мамою все добре. Ну, в принципі, воно якби до нашої теми про стосунки з мамою може не мати ніякого відношення. А для чого? Якщо з мамою класні стосунки, то тут все зрозуміло. А для чого тоді там далі десь в глибину копати? Третя категорія людей є мами, з якими стосунки не налагоджуються. От все, там нічого не зробиш, от вона живе в своєму режимі, от, і ви з нею нічого не зробите. От вона така, і вона не міняється. Тобто, ну, це, дивіться, тут ще може бути, знаєте, який момент? Може бути з вашої сторони така подача. Мама, я хочу, щоб ми з тобою налагодили стосунки, щоб ти робила так, як я собі придумав, там, чи придумала. Це вже ваша гординя, це не про це. Ну, тут треба зрозуміти те, що маму ви маєте прийняти такою, яка вона є. І є речі, яких вона не поміняє. Так, вона може до вас відноситись там краще, гірше, або вона до вас відноситься в такому-то форматі, і це не міняється. Знову ж таки, чому ви заслужили таку маму, дуже легко зрозуміти. Перше, можете прийти до мене на консультацію, ми розберемо, подивимося положення місяця, гороскоп, розберемося вплив вашої мами на ваше життя. Ну, от, можете, або найкращий варіант, другий варіант, це самому пройти в мене курс навчання, базовий курс ведичної астрології. Ну, от, курс можна придбати в записі і самостійно навчатися. Ви самі розберетеся абсолютно зі всіма цими питаннями, і ви зрозумієте те, що да, я тепер розумію, яка в мене мама, чому в мене така мама і як мені з нею жити. Тобто хороші стосунки з мамою – це абсолютно не означає те, що ви маєте її навчити, як обіз'янку, пригати і танцювати за бананчик, і вона має робити все, що ви захочете. Зовсім не так. Зрозумійте те, що ви душа. Ви душа. Знаєте, от я вивчаю різні науки, от дуже проста річ. Вона настільки проста, але вона настільки глибока. Ви душа, ви дві душі, ваша мама, ну, три, давай, три душі. Ваша мама, ваш тато і ви. Три душі, які на якийсь певний час зустрілися на планеті Земля для того, щоб там зіграти певні ролі та прожити якийсь певний досвід. Все. Там не написано було, ну, що ви прийдете в це життя, ви перестроїте всіх і всі будуть робити те, що хочете ви. Так не було, не є, і бути не може. І не потрібно, щоб так було. Бог так не задумав. Знаєте, якщо би Бог хотів, щоб ми були всі однакові і всі однаково думали, він би сотворив нас всіх однаковими, і ми би всі думали однаково. Але кожна душа, вона унікальна. Тобто ви, як душа, ви унікальна людина. І гороскоп, розумієте, він вас показує. Ви не думайте, що в гороскопі там тільки 12 знаків зодіаку. І ваша мама також не ділиться тільки на 12 знаків зодіаку. Там мільярди комбінацій, розумієте? Ну, там навіть не мільярди, знаєте, я не знаю, скільки там комбінацій, тобто, ну, не може бути двох абсолютно однакових людей, дві душі. Не може, не є і бути не може, і не треба.
Тому ваша мама – це є душа, яка має певний набір комбінацій. Так, з нею налагодити стосунки, щоб вони були тепліші. Це вже інша історія. Окей. Значить, у нас, я кажу, три категорії мам, з якими все добре, з якими все погано. Ми говоримо з вами про другу категорію людей, з ті мами, з якими там є проблема, але окей, давайте ми все-таки налагодимо стосунки. Як це зробити? <clears throat> Перше, вам потрібно її прийняти такою, яка вона є. Ну, що значить прийняти? Ну, в смислі, приходите, мама, привіт, я тебе приймаю, все, окей. Ну, не так. <laughs> Ще раз кажу, зрозумійте те, що вона яка є. Дивіться, от, ну, подивіться на себе. Ви ж розумієте, що у вас є щось хороше, є так собі, і є таке, ну, про то взагалі краще не говорити. Окей. Розуміємо, да? З вашою мамою то саме. В неї є щось хороше, є вона, а є таке, ну, є якісь недоліки. У нас у всіх вони є. Дивіться, як астролог я вам поясню. У вас в гороскопі має бути дві планети, з якими мають бути конкретні проблеми. І вони є у всіх жителів планети Земля. Якщо ви на свою маму дивитесь і бачите тільки проблеми, може це ваші проблеми, може мама тут взагалі ні до чого? Що ви причепились до своєї мами? Тобто прийміть її такою, яка вона є. Розумієте? Знову ж таки, прийняти її це не означає, що вона має вилізти на голову і робити з вами, що хоче. Ні. Зовсім не так. Говоріть, ну, є в психології такий термін, називається «я СМС». Сядьте з мамою і скажіть: мам, я тебе люблю, ну, от, я класний, все хорошо, але мені не подобається от така річ, то, що ти робиш, якусь дію. Тобто мама класна, то, що вона якусь дію робить, вам це не подобається, поясніть, що і чому. І попросіть, мам, мені от, ну, це не подобається. Ну, мама вам жарить там, не знаю, рибу, а ви вегетаріанці. От ви приїжджаєте, мама вам рибу пожарила. Я кажу: синочок, їж рибу. Кажете, мам, я вегетаріанець, я тебе люблю, я бажаю твій вибір, що ти їш рибу, але я рибу не їм, будь ласка, я не хочу їсти. Можна так рішити? Можна. Тобто не потрібно її звинувачувати. Бо коли прийдете до мами, скажете, ти знаєш, мам, я тут послухав одного лисого очкарика, от, він тут, коротше, сказав, що, в общем, ти маєш робити не так. <laughs> Вона вас не пойме, і мене тим більше. Ну, от, не робіть так. Тобто вчіться правильно це говорити. Так, перше питання – прийняти її. Друге, вчіться говорити без звинувачень. Не треба й там кричати, там, да ти така сяка, ти в дитинстві мені там мала купити снікерс, ти його, блін, не купила. Вона, може, не купила, тому що той снікерс коштував як дві її зарплати, розумієте? Там жрати не було що. От, і ви, крім снікерса, не бачили то, що у вас було що вдітися, поїсти, і ви в школу ходили, і вам там ще щось купили. Розумієте? От, ну, зараз, звичайно, якби снікерс він не стільки коштує, ну, раніше це реально це було космічні ціни, там Марс, снікерс, це взагалі там космос якийсь був. Так, далі, значить, друге, говорити без звинувачень. Третє, значить, нічого не очікуйте. Не очікуйте те, що ви там, ага, Петро записав 10 відео, от, називається плейлист «Місяць у ведичній астрології», я передивився всі відео, все, я прозрів, я просвітлений, все, зараз я піду, там, понімаєш, мамі, то есть, розкажу, як вона має жити. Ні.
Вона не має жити так, як ви собі придумали, то, що ви там в книжках начиталися. Розумієте, вона собі живе своє життя. Це нормально. Щоб вам було легше її приймати, її такою, яка вона є, от, почніть дякувати. Знаєте, я вам скажу, техніка подяки дуже класна і надзвичайно сильна. Розумієте? От. Ви коли почнете дійсно дякувати, ну, от, за те, що ви отримали, от, я от зараз готую на цьому в Інстаграмі, на Фейсбуці, можете подивитися, от я зараз буду готувати цикл цих дописів про те, який я класний. Я просто вчусь на одному тренінгу, і нам дали завдання. Ви маєте написати 10 дописів, розказати, які ви офігенний, тобто який я офігенний, розказати, розхвалити себе мінімум 10. Я вже там десь штук 20 накатав, такий, та взагалі я такий класний виявляється. Пункт перший, з чого я почав, це от, що я, ну, от, були там багато різних цих головастиків, да, тобто, які от, не добігли, один добіг. Перше, то, що я вже чемпіон серед чемпіонів. Друге, я народився. Знаєте, коли я був присутній при родах, і я бачив, як відбуваються самі роди. Також кожен місяць я проводжу ягню, вона називається шрадха, це молитва за предків. І мені коли пишуть списки ненароджених дітей або абортів, розумієте, там 10, 12, 15, 20, 25, 28 списків. І ти коли починаєш усвідомлювати, блін, я таки народився, я живий, здоровий, і руки, ноги цілі. Слава Богу. І одна людина, яка в цьому приймала безпосередню участь, це моя мама. Слава Богу, що я жив, здоров. Розумієте? І коли ти це дійсно починаєш глибоко усвідомлювати, блін, фу, я просто живий. Зайдіть в інтернет, подивіться страшилки, які народжуються діти. Це просто біда. А ви живі, здорові, у вас руки, ноги цілі. Прекрасно. Ну, надію, що цілі. Тому що є реально люди, які народжуються, у них серйозні проблеми. І так, подяки. Почніть дякувати за те, що у вас є. Щоб вам було легше, зайдіть, подивіться, як люди живуть десь там, не знаю, в джунглях, там банани їдять зранку до вечора, серед моря живуть, де нема прісної води, або ходять там невідомо куди, або коли там народилось там 10 дітей, які живуть чуть не під відкритим небом. Розумієте? Ну, там тут, ну, є ж якісь рівні, різні причини, а в яких умовах живете ви? Я розумію, що вам хочеться жити краще, але ви ще не подякували за те, що ви вже отримали. Подумайте над цим. Далі, образи. В нас от, ну, як то. Мене взагалі, знаєте, от поражає, то, знаєте, я пробачив свою маму, офігеть. Ти хто такий, блін, чучело? Сидить тут, понимаєш, я тут маму свою пробачив. Та ти що? Типу, ну, ми ще не надякувалися за те, що нам взагалі дали життя. І у нас якісь там ці образи, розумієте, ну, от, що от я не так спілкуюсь, я щось цей, як його, от я хочу щось більшого, а мені щось не додали. Знаєте, це, ну як так? Це мені сподобалося, коли один з моїх наставників розповідав смішну історію. Він каже, я коли був малий в дитинстві, ну, от, каже, я татові, каже, постійно говорю, каже, купи мені машинку. А тато собі бритву купив, ще там щось купив, ще там щось купив. Він каже, я один день прийшов, посадив тата, каже, Він каже: чуєш, тат, каже, ти що то офонарел? Ти взагалі, що за фігня? Чого то ти собі так багато купляєш? Купляй собі менше, а мені ти зобов'язаний купити ту машинку, яку я хотів. Ну, зараз це вже, звичайно, старший чоловік, такий серйозний, він каже: господі, каже, от як можна було до такого догадатися? Ладно, каже, слава Богу, що в мене, каже, психічно нормальний, адекватний, здоровий батько, да, і він нормально на це все відреагував, посміялися, де і все, ну, якось зам'яли там ту історію. Він каже, ну я це дуже сильно запам'ятав, розумієте? Тобто, ну, наскільки ми наглі. Тобто, і це, ну, якщо ви на духовних рівнях почнете це розбирати, ви зрозумієте, звідки ця наглість береться. От. Далі, я говорю про те, що є три категорії мам, тому що, ну, бувають такі випадки, <clears throat> коли ну, ми хочемо спілкуватися, а от, ну, в мами є там якісь звички, ну, для прикладу, от, знаю одну сім'ю, там, от, ну, не одну вже, пардон, не одну сім'ю, да, тобто вже такі от випадки були, от, ну, там, приходить син до батьків, починає з ними спілкуватись, от, ну, там за батька була історія, батько садить сина, наливає 200 грам водки, каже, поки ти не вип'єш, я з тобою спілкуватися не буду. А він спортсмен, причому професійний. А він каже, я не буду пити. Він каже, ну, значить, ти мені не син, пішов нафіг. І все. От як в цій ситуації поступати? Ну, от, хоча, ну, там цей чоловік, за якого я говорю, він спортсмен професійний, він пробував з батьком спілкуватися, він каже, батько сказав, без 200 грам водки я з тобою спілкуватися не буду. Він каже, от як я маю з ним налагоджувати стосунки? Я кажу, ну, люби його таким, яким є. Ну, він його любить на відстані, бо він, ну, пробує до нього ближче підійти, батько його от это починає футболити. От як? Що робити в тій ситуації? Ну, вже як є. Розумієте, тобто я казав про те, що буде категорія батьків, яких ви не зміните. І тут це не то, що прихоть його, розумієте? Ну, вибір пити чи не пити, ну, його батько зробив вибір випивати. Окей. А син його не п'є взагалі. Розумієте? Ну, має бути баланс. <laughs> Розумієте? От. Так що так. Так, тобто ви можете хотіти спілкуватися, але, ну, буває таке, що ви можете цього і не зробити. Молитва. Ну, є різні у нас проблеми різної важкості карми, але молитва — це є найсильніше. От, справа в тому, що без молитви ви нікуди не здвинетесь. Я от що спостерігаю, бо дуже часто є там різні тренінги, семінари, це все класно. Якщо нема молитви, вам це нічого не допоможе. Знаєте, ті люди, хто в мене вивчає ведичну астрологію, вони добре знають те, що восьмий будинок – це є трансформація зміни. Це коли ви так влипли там, де вузько, темно і воняє, там вже де біда, от просто темнота і просвіту нема ніякого. От тоді ви починаєте мінятися. Але змінитися ви можете за умови, коли ви молитесь. Це зв'язок 8-9 будинок. Ну, якщо ви хочете вивчати ведичну астрологію, в описі під відео Заходите, переходите на сайт, там є вся детальна інформація, можете придбати курс та займатися самостійно. Ну, от, і ви побачите те, що як зміниться ваше життя, якщо ви почнете молитися, знову ж таки, молитися за себе, за своїх батьків. Я розумію, що зараз всі дуже продвинуті стали, всі в інтернеті сидять, книжки розумні читають, лекції слухають, окей. Наших батьків, дідів не було можливості такого, тим не менше, якби не вони, то нас би тут сьогодні вже не було. Тому просто молитися за них і дякувати за те, що вони взагалі є, і що цей ланцюг він не перервався, що він є і він має місце. Далі, старайтеся стати такою людиною, щоб батьки хотіли з вами спілкуватися. Якщо вони з вами не хочуть спілкуватися, може на те є якісь причини? Ну, там причини можуть бути різні, можливо, ви себе не так ведете, можливо, вас так виховали. Розумієте, ну, тут також є ці грані. Ну, от, бо не раз є така проблема, то що приходять, там батьки жаліються, кажуть, от, діти зі мною не хочуть спілкуватися. Окей. А ви як своїх дітей виховували? Може, це ви так, як батьки, виховали своїх дітей так, що вони тепер вас не хочуть ні бачити, ні чути. От, може, з вами щось не в порядку, може, там не проблема в дітях. От. Я вам даю гарантію, що, скоріш за все, там проблема у вас, як в батьках. Тобто, перш ніж звинувачувати своїх дітей, спочатку розберіться з тим, які ви батьки і як ви виховували своїх дітей. Тільки чесно. Там не стоїть мова про те, що, розумієте, що, ну, от ви там щось розказали мені, там чи ще щось, це одна історія. Будьте чесні самі з собою, як ви відносились до своїх батьків. Тому що нараз є такі історії, да, що батьки приходять, от, діти такі сякі, фу! А коли починаємо розбиратися, кажу, як ви виховували, що робили? Ну, так от вам і ну. І там оце питання вилазить, розумієте? От, тобто, якщо ви не хочете зараз спілкуватися зі своїми батьками, ну, можливо, і батьки винуваті. Це знову ж таки, це не означає, що треба все перевалити на них. Ага, от вони не так мене виховали. О, все, клас, Петро, от класний астролог, він мені нарешті підказав. Ні. Ну, от, ви маєте таких батьків, тому що, ну, ви попали в цю історію. Дивіться, ваші діти, як ви до них відноситесь, в наступному житті будуть вашими батьками. Так працює закон карми. Тобто, як ви в минулих життях виховали своїх дітей, ваші діти в цьому житті стали вашими батьками. Візьміть всю відповідальність за себе, за своє життя. Розумієте? І ви тоді побачите, як працюють закони карми. То це ще раз кажу, це треба взяти відповідальність за себе та за своє життя. Нам легше, знаєте, знайти, о, мама винна в тому, що я там не такий, тато винен, хтось винен. Це дитяча позиція. Ви себе ведете як діти. Ви діти, розумієте? А дітям великих грошей не дають. Як ви собі це уявляєте, що от ви хочете заробляти великі гроші, будучи в дитячій позиції? Давайте ми п'ятирічну дитину поставимо управляти якимось концерном, там буде генеральним директором. Розумієте, що там дитина не робить? Так ви, маючи тіло там 30, 40, 50 чи 60 років людини якоїсь, да, і ви хочете управляти концертом, маючи мозги 3- чи 5-річної дитини, що ви там не управляєте?
В першу чергу кажу, ця відповідальність, вона береться тут. Ви можете ходити, звичайно, в якомусь гарному костюмі, в білій сорочці, з гарним галстуком, червоним, наприклад, да, там, купити собі гарну ручку там, за 200 євро, щоб підписувати договори. Але в мозгах ви будете маленькою дитиною, яка нічого не вирішує, яка шукає там: мама, ти винувата, тато, ти винуватий. Розумієте, в цьому вся наша дитячкість і проявляється. З батьками, звичайно, можна по-різному це робити, можна стосунки налагоджувати, можна якось допомагати батькам. Ще раз повторюю, допомагати, а не вирішувати їхнє життя. Я вам допоможу, якщо ви зробите те, що я сказав. Ні, не так. Якщо ви хочете допомогти, щось це зробити, робите це. Також це не означає, що ви маєте поставити батьків тільки на перше місце і все. Забрати в дітей, внуків, в себе зуби на полку, но батькам мусите дати в ліпьошку розбитися. Ні. Ви маєте наповнити себе, у вас є, ви наповнені, тоді ви, і ви можете щось дати батькам, тоді даєте. Якщо ви голі босі, у вас нічого нема, собою займіться. Спочатку приведіть в порядок себе. Дивіться, в ведичній астрології перший будинок – це я, це особистість. Вивчайте ведичну астрологію, переходьте в опис під відео, купляйте курс, займайтесь, вчіться, вивчайте ведичну астрологію. І ви побачите, ви зрозумієте те, що наскільки це важливо. Перший будинок, якщо ви не в порядку, якщо ви не в ресурсі, ви нічого зробити не зможете. Ні собі, ні мамі, ні татові, ні дітям, нікому. Тому пункт перший. Приведіть в порядок себе. Не звинувачувати, не просити, не вимагати. От. Дякувати, молитись, займатися собою. Вперед. Будете ви в ресурсі, тоді можете допомагати всім іншим. Окей, я думаю, я тут достатньо вже наговорив про те, як будувати стосунки з батьками, ну, з мамою конкретно в цьому відео ми говоримо. От, якщо маєте якісь варіанти, як ви це робили, можливо, інших людей маєте якийсь досвід, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також читайте, що пишуть інші в коментарях. Тим, хто хоче придбати базовий курс ведичної астрології, переходимо на сайт, там є вся інформація. Дякую вам за перегляд. Також, будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями, тому що у вас точно є люди, хто має проблеми з батьками, особливо з мамою. Ну, от, це відео буде їм дуже корисно. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.